Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І сьогодні дуже класна тема, про яку теж мене дуже багато запитують. І е, це, ну, якби відповідь на це питання достатньо неоднозначно. Скільки вартує володіння автомобілем в Іспанії? Розходи, розтрати на автомобіль в Іспанії. Давайте розберемося. От я зараз натрапив на питання у Фейсбуці, людина задає, так? Ну, як задає, він не задає, а просто от пише свою ситуацію, як вони купили автівку, і ми зараз будемо розбирати. І він е, описує витрати, так? І ми зараз будемо розбиратися, що говорять офіційні дані, мої, е, мій досвід, так, і що говорять мої друзі, от, з якими я спілкуюсь, щодо е, володіння автомобілем. Поїхали. Значить, п'ять років тому купляли е, в салоні вживаних автомобілів е, Opel Zafira один і дев'ять дизель дві тисячі восьмого року в салоні. Е, подібного досвіду купі-, купівлі в салоні е, вживаних машин не було, але сподобався підхід до передпродажної підготовки. Поставили новий кондиціонер, е, відполірували скло, всі витрати на постановку та облік були за рахунок контори, от за рахунок оцього салона. І кілька місяців іще в них попросив не скасовувати страховку, продовжив її, так? І гарантія була на двигун і коробку на е, півроку чи то рік. В мене була на рік. Так? Податок близько ста євро на сто п'ятдесят, е, на, на сто п'ятдесят кінських сил. Так? Якщо у вас автомобіль сто п'ятдесят кінських сил, приблизно розраховуєте сто євро е, податку буде. Так? І Т У Б – це наш, наше П Д В, так? Це приблизно п'ятдесят-шістдесят євро, залежить від того, чи, чи дизель, чи бензин. Так? Е, раз на два роки, е, ну, треба його платити раз на два роки для машин молодших десяти років, потім кожен рік ви платите. Так? Далі. Е, він каже, що страхувався в Балумба, це десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят євро на рік, е, з невеликими доплатами за те, що, ну, за страховку скла. Так? Тобто, ну, буває, що часто там, де кримінальні райони розбивають скло, да, там, то це там десять євро ще треба доплатити. В мене більше, в мене було триста, і плюс вони просили десять за скло. Так? Е, кілька разів довелося їхати на евакуаторі, без проблем довозили до потрібного серві-, сервісу. Да, абсолютно вірно, тут навіть сама дешева страховка, у тебе включається евакуатор, дуже багато речей. Мені теж прийшлося один раз викликати евакуатор.
От, але нас попросили не зловживати у страховій компанії. Якщо там більше трьох раз за рік ми визвемо, то там вже можуть бути питання. От, далі. З поломок і витрат е, за п'ять років, от людина пише, що на п'ятдесят тисяч кілометрів, е, крім стандартного Т О, полетів генератор і минулого року поміняв гуму. Так? Ну, не знаю, як в Севільї міняти гуму. Я навіть не знаю, от у мене це все одно, що е, міняти зимову одежу на літню. Тут зимової одежі взагалі не існує, її нема. Так само і зимової гуми. Ну, зимова гума хіба що треба поїхати тобі на Сьєрра-Невада, там прокататися на лижах, да? Це сімдесят кілометрів від нас. Ну таке, але там робиться не так. Там ти заїжджаєш в місто, залишаєш машину і вже на іншому транспорті їдеш туди на гору, на, там де сніг. Так, далі дивимось. Тепер, тепер я читаю офіційні дані. Да? Згідно із різними джерелами, середня вартість володіння автомобілем в Іспанії становить, становить від тисячі сорока чотирьох євро до двох тисяч євро на рік, включаючи такі витрати, як паливо, страхування, технічне обслуговування та інші витрати. Так? Значить, середня ціна автомобіля в Іспанії, ну, нового авто-, автомобіля, становить від дев'ятнадцяти до двадцяти тисяч євро. Вживаного не знайшов інформації, буду ще шукати. Так? Тому що, ну, вживані тут є по п'ятсот євро. Ти пішов, купив його за п'ятсот євро. От у нас самокат, який вкрали, я відео робив, да? Він коштував там, ну, зараз він тисячу євро коштує на, на Амазоні. А реношку таку маленьку, стару можна купити за п'ятсот. От. Так, далі. А тепер давайте от розбиратися, ну, от приблизно от по, по вартості, по деталям. Так? Я вам розкажу те, що я бачу, так, і те, що от, бачать мої друзі. Вартість кілометра становить близько нуль цілих шістдесят вісім сотих євро. Тобто нуль цілих нуль шістдесят вісім сотих тисячних євро. Так? Це вартість одного кілометра. Ну, приблизно. Так? До чотирнадцяти цілих сімдесят відсотків вартості машини податок на реєстрацію авто залежить від рівня викиду С О автомобіля. Тобто, ну, чим старіший автомобіль, тим більше ви заплатите. Так, це при купівлі, він один раз платиться. Так? Далі, сто сто п'ятдесят євро на рік транспортний податок. Ось це в мене виникла така ситуація. От, е, неприємна, так? Мені прийшов цей транспортний податок, хоча я знаю, що я звільнений від нього, в мене є інвалідність. От, і е, якщо у тебе там більше тридцяти п'яти відсотків інвалідності, ти звільняєшся від е, податку на транспорт, на циркулювання по дорогам. Транспорт на дороги він ще називається тут в Іспанії, так? От. І що ви думаєте? Приходите, приходить мені е, такий чек, ви маєте сплатити сто тридцять два євро.
<laughs> Дзвоню в податкову, кажу, ну як це так може бути? Я звільнений. Ну, а вони, ой, ви розумієте, така прикра ситуація, ви ж просто не подали документи, ви ж не вказали нам, що ця машина, що ви на ній їздите і ви звільняєтесь від того. Тому ж ми не знаємо цього, бо ця ж машина була у минулого власнику, а цей податок до машини застосовується, а не до власника. Розумієте? Якщо ти купив нову машину, то якщо у тебе інвалідність, ти повинен знову подавати е, ці документи на податок. Значить, зразу вам скажу, що треба туди подавати. Це технічний паспорт, потім ficha de circulación, це такий документ, типа, ну, якби дозвіл на, ну, на циркулювання, на те, що ти тут їздиш. У нас такого документа не є, у них нема. Він видається при купівлі машини. Так? Потім е, копія свого Д Н І, е, потім, е, значить, е, потім сертифікат de discapacidad, тобто, ну, по інвалідності оцей е, документ надається. І оці всі копії ти приносиш, надаєш раз на рік у лютому. Десь приблизно це у лютому е, треба зробити, це найкраще, так? Все, і тоді вони тебе не чіпають до того моменту, поки ти не е, купив новий автомобіль. Купив новий автомобіль, знов подав ці документи. Що вони сказали? Тобі прийдеться за цей рік заплатити. Так? А от вже на наступний принеси завтра ці документи, і ми тебе звільняємо на наступний. Ну, дуже велика радість. Ну, але так, ну що ти ж, ти ж не будеш знати все наперед. Я навіть не розумів, що я це можу якось знати. Я навіть, ну, не знав цього, да? От, ну, далі, да, але ж воно не звільняє. От, далі, податок на передачу автомобіля. Тобто, коли він продається, теж сплачується податок. Залежить від регіону. Зараз, знову ж таки, не знайшов, але це приблизно до, від п'ятдесяти до вісімдесяти євро може бути. Так? Далі. Е, а, ну, це я, я вже про це казав, так? Е, транспортний податок я вже сказав, на циркулювання на дороги, так? Далі, страхівка від трьохсот до тисячі євро на рік. Де ця людина? Я знайду цю бамбулу чи балумба? Ну, це я не знаю, якась така цікава, <laughs> цікава, мабуть, африканська якась страхова компанія, можливо. Я, я навіть не знаю така, такої, такої назви. Я страхувався в Цюріху. Ну, це самий такий е, недорогий момент. Мені іспанці сказали, слухай, якщо ти знайшов таку ціну, бери цю страховку, тому що тут страхівка коштує набагато дорожче. От. Е, це триста приблизно, так? Ну, от на таку машину, як у мене, там, можливо, ті, хто там по молодші машини, можливо, буде дорожче. В якому випадку страхівка оплачується Тисячу євро на рік, якщо нема досвіду водіння. Ось людина отримала права, купила автомобіль, все, там до тисячі, навіть в самій дешевій е, е, страховій компанії вийде страхування. Ну так, так. Далі. Е, паливо, паливо. Зараз ціна середня у нас по Севільї за дизель євро сорок два за е, літр дизеля. Е, це от така м, цікава ситуація. У нас тут е, один е, недодиктатор вирішив заморозити е, газом і нафтою Захід. Так? Е, лякав, лякав всіх. От, потім <laughs> у нас дійсно е, на початку двадцять другого року у нас зросли ціни на паливо шалено. Вони десь були в районі євро п'ятдесят, так, зросли до двох євро. До двох євро. Так, два двадцять навіть було, я пам'ятаю, за один літр дизелю. Так. Потім держава прийняла певні кроки, накачали сюди нафти з Африки, там, з інших, е, з інших джерел, так? І поступово-поступово вони почали знижувати. І зараз в нас ціна палива менша, ніж вона була. Переіграв всіх. Ціна на газ, от, е, домашній газ, да, стала менше з першого квітня на двадцять дев'ять відсотків. Уявіть собі. Переіграв вообще, все круто. Так, далі. Паливо. Е, ну, вже сказав, да? Запчастини. Ну, тут вже як вам повезе, да? Якщо у вас є друзі, да, там, от, на, наші якісь компанії, вам вони зможуть якось це робити подешевше. Сама робота більше коштує, ніж запчастини. От, наприклад, мені треба було поміняти фару, так? Фару, фару я купив за тридцять, е, тридцять вісім євро задня. Ну, задня фара, пілоти у них називається, пілоти, е, е, піл-, пілоти трасеру. От, е, тридцять вісім, так, і дзеркало в мене трошки, е, ліве пошкоджено. От, теж подивився, це я все на розборках шукав, так? От, Десгуасер розборки називаються, е, автомобільні. Ну, я подивився, воно там коштувало тридцять євро. От, це електричне таке, там, ну, з приводом електричним, там, ну, тридцять євро, ну, в принципі, нормально. Але от щоб його поміняти, от тут можуть бути вже нюанси. Тут вже може воно коштувати стільки ж само поміняти, скільки воно це дзеркало. Так, далі, далі. Заміна масла фільтрів. сто євро заміна масла. Як от ми з друзями отут робили як? Е, ми купили такий насосик, заказали з України, відкачали те масло там, де ніхто нас, е, ніхто нас не чіпав, да, там спокійно собі стали, все акуратненько зробили, підложили, поміняли масло, поміняли фільтра, все, поїхало.
От, звісно, якщо ви можете так зробити, так, дійсно, це буде набагато краще. Ну, ось приблизно можете собі рахувати е, витрати на автівку. Це я, це у мене автівка така, ну, не, не якихось таких років, там, е, не п'ятнадцятого, не, не двадцятого року. Там, ну, в мене дві тисячі восьмого також от приблизно як в, в описаному при-, е, прикладі автівка. Так, ну, мені нормально. Хватає, якби. <laughs> Саме головне, щоб тут до-, на пляж ти доїжджав і вона собі <laughs> їхала. Так? Ну що, бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб у вас було менше розтрати, інтегруватися на цій землі.